Це ж треба так життя любить, щоб вік лежать і вік не встати. Література й голуби. Два щастя над усім нещастям.
Прикольно.
Мабуть, рибу ловлять. Ага. Як і камінці кидають, да, Настя?
Та все буде нормально, чого ти переживаєш?
Ти того разу теж казав, що буде нормально.
Того разу. Це коли?
Ну що, я перший пірнув?
Да, Женя, тільки обережніше.
Євген прокинувся в лікарні. Друзі врятували його. Той день тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року назавжди залишився пам'ятним. За словами Євгена, він скрутив собі в'язи і став письменником. Євген Концевич народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Млинище у бідній сім'ї кравця та звичайної селянки. Рятуючись від голоду, родина переїхала і оселилася в місті Житомирі. На другому Шевченківському провулку, в якому Євген і прожив все своє нелегке життя. У письменницьку й перекладацьку царину Євгена штовхнув саме нещасний випадок. У дитинстві Євген дуже любив природу, звірів, птахів. А особливо душа в нього лежала до величних птахів-голубів. Хлопець мріяв стати ветеринаром і лікувати тварин.
Однокласником Євгена в школі був Василько Хомичевський, син блискучого перекладача античної літератури Миколи Хомичевського, псевдонім Борис Тен. Коли Василько познайомив батька з Євгеном, той зразу зацікавився допитливим і гострим на розум хлопцем, який вперто не хотів змиритися з долею. Він став першим учителем словесності та здійснив визначну роль в становленні Євгена як письменника.
Борис Тен заопікувався і проникся до долі юнака, що почав відвідувати, почав його наставляти до літературної творчості, розуміючи те, що у ситуації Євгена Концевича, власне, літературна творчість може бути єдина справа, яка буде тримати його на землі у світі.
Концевич, як непогамовний оптиміст і дотепний доволі чоловік, почав писати гуморески. Борис Тен всіляко заохочував його до цього заняття. Більше того, заповзявся подати його одну з речей в альманах, який він готував, «Перший сніп» його назва, і вже був набір тієї гуморески, але радянська цензура вбачила там крамолу, і нічого з цієї затії не вийшло. Разом із тим, брати Шевчуки, Анатолій і Валерій, категорично виступили проти того ковінькізму, як вони називали ті гумористичні вправи, і наполягали взятися до серйозної літератури. Можливо, це стало поштовхом, і він почав писати вартісну літературу, серйозну літературу, а саме новели.
З тих перших його новел вийшла перша книжка «Дві криниці», яка видана в шістдесят четвертому році. І, власне, після виходу цієї книжки Євгена було прийнято в Спілку письменників України. Він був третім на той час на всю Житомирщину членом спілки письменників.
Сталася ще одна подія, що докорінно змінила життя Євгена. На його тридцятилітті зібралися всі близькі та знайомі. Приїхало багато відомих людей столиці. Сусід Мельничук приніс Концевичу альбом в знак дружби. Того ж вечора Євген виявив у обкладинці альбома підслуховуючий пристрій – підслужку. Будучи радіолюбителем, він знешкоджує пристрій.
До Концевича в гості не звали, вони самі ходили до нього. І в цей день вдома було багато видатних людей. Це письменники, художники, музиканти, близькі письменнику люди. Вже на вечір, коли більшість гостей роз'їхались по домівкам, переглядаючи цей альбом, Концевич запідозрив щось неладне. Свого часу Євген Концевич займався радіолюбительством і тому розумів, де і що можна було заховати. Відрізавши головні дроти, він попросив маму викинути пристрій. Через день до нього прийшли з ка ге бе і почали робити обшуки. Вилучили самвидав, літературу, яка була привезена із-за кордону. Вимагали, щоб Концевич віддав альбом з підслуховувачем і сказали, що розберуть будинок по цеглинці, якщо не віддасть. Перерили все в домі. Тоді не на жарт всі злякалися. І тоді Концевич попросив: всі зайдіть до кімнати, і мама принесе вам підслуховувач.
Після цього інциденту Євгена перестають публікувати та виключають із Спілки письменників України. Але зрештою його в ній залишили, без права друкуватися на сторінках преси. Під цим тиском він перебував до середини вісімдесятих, коли загальнополітична атмосфера стала розріджуватися. Ця історія стала відомою широкому загалу завдяки зарубіжній пресі.
Той факт, що я стільки живу, медики не можуть до кінця пояснити, мов, там у мене це, я вам точно скажу, я настільки залежний від людей, що давно б уже ці люди, я сам обрид собі, а людям я, виявляється, не обрид. Так от тягнуть мене люди.
Все життєве багатство Євгена Концевича – ліжко-каталка, голуби і величезна бібліотека. І ще восьмиметровий вишитий рушник. Єдиний не лише в нашому краю, а й у світі. Узори на полотні вишиті з автографів. Серед людей, що розшилися на білому полотні, в Концевича понад тридцять лауреатів Шевченківської премії, більше тридцяти депутатів Верховної Ради, три академіки, десять кандидатів та докторів наук, письменників, художників, відомих людей. На рушнику, який ніколи не покидав житомирський дім Концевича, близько п'ятсот імен, перших з яких було вишито на початку шістдесятих років.
Не раз ми з дітками відвідували Євгена Концевича. В моїй пам'яті він завжди залишається і був світлою, радісною людиною. Я горжуся тим, що працюю в тій школі, де навчався Концевич. У колі своїх друзів він завжди говорив: до мене прийшли вчителька і дітки із моєї рідної двадцять третьої школи. І для нас справді це була велика радість бути знайомими з тими людьми, які для нас є, ну, світочем, світочем культури, літератури нашої України. А всіх їх навколо себе гуртував Євген Концевич.
Я кажу, що я щаслива людина, дехто дивиться на мене як на ідіота. Паралітик, який лежить п'ятдесят ось років, що п'ятдесят перший рік. Ну, правда, щоб мені хтось тоді сказав, то я, може, і повісився б, але, знаєте, <laughs> мотузка. Але я, якщо і вішатися буду, то я все рівно скажу, що я щаслива людина. І знаєте що? Щастя, це ж дуже просто. Оте, що хочеш бути щасливий,